Зупинка потяга, покажу вам, де знаходиться, і пляж. Ну а потім продовжу це все знімати далі, щоб показати вам ще і Кап Ферра, і Больйо-сюр-Мер, і все в одному випуску.
Продовжуємо нашу прогулянку цим містом, і ось що я про нього ще хочу додати. Воно дуже зручне. Електрички зупиняються там прямо над головним пляжем. Сам пляж дуже чудовий, зручний, красивий і взагалі один з найкращих на всьому узбережжі. Особливо для дітей малечі, бо там пологий захід в море і твердий пісок. Пропоную взагалі зараз не через решітку та з цієї станції на нього дивитись, а піти донизу і роздивитись його ближче. Через те, що пляж дуже красивий та зручний, там завжди багато люду. І це ви ще бачите картинку не в піковий сезон, а що там відбувається в липні і серпні, краще не бачити на власні очі. Но-но-но. Краще шукати в той момент якісь інші потаємні пляжі та різні затоки, де буде менше народу. Бо загалом і такі місця навіть влітку тут можна знайти.
Дуже красивий цей пляж у Вільфранші. По-перше, це довжелезна лінія, затока така з лазуровою водою і пісочним заходом в море. Скажу вам чесно, я вже декілька років мешкаю в Лазуровому узбережжі і багато в Ніцці разів бував, але в Ніцці жодного разу не купався, тому що там прям велика галька та булижники, як я кажу, дуже незручно. А оцей пляж в моєму особистому рейтингу, він, ну, десь на першому або другому місці.